Справді хочу от якраз перейти до головної частини, яку я б назвав WhatThehack, для того, щоб ти зміг дійсно наглядно показати людям, ну, на що варто звертати увагу.
Mm.
Тому що, як показує практика, ми дуже багато чого читаємо, слухаємо, все одно робимо ті ж самі помилки. Тут є можливість, знаєш, так полірнути, я би сказав. О, знову Нікіта, я бачу.
Нікіта просто дуже крутий талановитий дизайнер.
До речі, слухай, ну це ж як у такому в офлайновому житті завжди там, я не знаю, там копірайтер або продажник працює з якимось, ну, у парі з якимось виконавцем. У вас так само?
Так, звичайно, ну ми постійно якби співпрацюємо для того, щоб закривати клієнтів. Та ми рахуємо оцінки, збираємо їхні проекти. У нас дуже дуже круто працює команда і дуже злагоджено.
Ну окей, давай, давай, розповідай. От спочатку, перший пункт – це профіль.
Подивіться, треба зрозуміти першим ділом, що ваш профіль повинен бути максимально заповнений на Upwork. Ви повинні розказати про себе все. Починаючи з такої базової інформації, тут де англійська, пройти верифікацію, education. Обов'язково пам'ятайте про те, щоб заповнити свою employment history, якщо ви новачок. Ви можете до неї відноситися, переговори з клієнтами, казати, що я працював там і там. Попробуйте пройти Upwork Certification. Заповніть максимально всі скіли, які у вас є. Тому що нам на фоні цих скілів так буде також Upwork вас пропонувати клієнтам. Ну давайте вернемося до профілю, та, до, до основи, до тексту. Взагалі, ніби почнемо з хедера. Що ми повинні розказати нашому хедері? Хто ми такі? Top Rated Illustrator. Пруф нашої експертизи. Дві тисячі плюс концептів з ілюстрацій, так, ми зробили. Тобто ми показуємо клієнту, що от у нас є крутий досвід, його дуже багато. І що ми робимо? Illustrations for SaaS. Та? Ми суто спеціаліст, який робить дизайн ілюстрацій для SaaS продуктів. І тепер треба розуміти, ніколи не думайте, що якщо ви якось там нішуєтесь, у вас може не бути якогось потоку клієнтів. Це не так. Повірте, якщо ви, не знаю, навіть інтегруєте Salesforce якийсь тільки для компаній, які займаються бухгалтерією, якщо ви виберете, виберете нішу Техас, ви ніколи за своє життя її не опрацюєте, навіть якщо у вас буде компанія на тисячу чоловік. Так само і тут. На Upwork дуже багато клієнтів, кожен день приходить дуже багато проєктів, і ніколи не бійтесь нішуватися в тому, що у вас виходить найкраще за все, і ставати тільки в тому експертами. Ви тільки від того будете простіше вигравати проекти, тому що ніякий клієнт не хоче працювати з тим, хто вміє робити все. Він хоче працювати з тим, хто вміє робити конкретну його задачу на найвищому рівні. Це на рахунок хедера. Тепер на рахунок тексту. Текст взагалі я ділю на три частини по факту, так, завжди. Ну, тут в мене на чотири поділений, але якби ідея в чому? Перша – це ми розказуємо клієнту, яку бізнес-проблему ми йому рішаємо. Тобто зразу ж першим реченням я розказую need help making your brand stand out. Та.
Потребуєш, щоб ми помогли тобі виділитись твоєму бренду. І тут ми розказуємо, що як дизайнер ілюстрації ми робимо і як ми рішаємо його бізнес, бізнес-проблеми. Після того, як ми розказали про це, я завжди розказую про свій досвід і трошки про стиль роботи, якщо ви дизайнер, або можна про направлення, якому працюєте, наприклад, в розробці, розказати більше про то. Третій пункт – це завжди просто загальний перерахунок експертизи, інструментів, тулзів, чого ви використовуєте, що ви використовуєте в своїй роботі. Четвертий пункт – це просто C T A. Так? У мене тут C T A дуже простенький, let's chat, click the green inquire to job button. Та? Тобто нажміть, будь ласка, кнопочку invite, і ми з вами поговоримо. Також я тут в кінці додав опис про те, що в нас війна, але ми не здаємося і деліверимо high quality work всім клієнтам і підтримуємо нашу армію.
І як воно працює насправді, оце, от, цей момент пов'язаний з війною, тому що, ну, ти ж розумієш, що деякі хочуть бути впевнені, що ми дійсно виконуємо роботу, і як би вони там не, знаєш, так, не співчували Україні, у них є свої бізнес-задачі, які треба виконати там, в певний час.
А. Угу. Так, звичайно, звичайно, не кожен клієнт якби звертає на це увагу, але якщо якийсь клієнт і прийде, для кого буде важливо підтримати Україну, вам буде просто простіше виграти проект. Давайте будемо чесними. Тобто, понятне діло, що бізнес завжди залишається бізнесом. Дедлайн є дедлайном. В Америці нема війни. В Америці вони заробляють гроші і відкривають компанії. Їм все рівно, що відбувається за океаном, як бізнесу. Як людям, звичайно, вони переживають, так? Але як бізнесу в них є свої задачі, і тут просто потрібно також донести, що я не просто прошу, поможіть мені і підтримайте мене, так? Але я ж говорю, що я доношу, доробляю свою роботу, і я не зафейлив ні одного контракту. Тобто я будую в ньому, як би то правильно сказати, довіру, так?
Далі бачу знову всі скіли перераховані.
Так, так, так. Тут ми ще раз перераховуємо skills. Просто це от суто для алгоритмів Upwork, та? Всі скіли, які ми знаходимо, які підходять під профіль нашого фрилансера, його експертизу, ми собі тут просто виписуємо і лишаємо їх, так? Клієнти сюди вже не йдуть. Він прочитав до Let's Chat, типу нажми invite кнопку, і він вже зрозуміє, що йому треба мене запрошувати на роботу, він собі пішов туди. На це він навіть не звертає увагу. Це вже суто для апворківського S E O, щоб він нас показував там вище десь в своїх топах.
Слухай, а оце от last update, я спочатку подумав, що це якийсь індикатор, який я ще не бачив на Upwork, то ти сам написав.
Ні, це, це сам я пишу завжди, тому що, так як я сказав, Upwork любить активних користувачів, Upwork любить, коли ми оновляємо свій профіль постійно. Це показує, що ми активні. І в нашій команді ми оновляємо профіль нашим фрілансерам кожен тиждень, так, по вівторкам. двадцять першого лютого я був обновив профіль Нікіти. І це просто, щоб воно не губилося, так.
Вранці або ввечері, там є якийсь час?
Насправді, чим більша команда, тим важче це вже все взяти під контроль, та, тому що якби то, що я його оновив, це не означає, що він буде оновлений зразу. Так? Треба, щоб людина пішла, Нажала кнопку «Оновити», і це може бути зранку, коли він доступний, а може бути так, що вівторок я тільки вечором це напишу, і він там вечором це оновить. Ну, ми вже так аж сильно до того не придираємося. Стараємося вівторок, середа, щоб профіль вже був оновлений, тому що в Upwork є цикл оновлення, в нього є цикл вівторок до четверга і потім четвер до вівторка. Так, це цикл, там, по яких ми собі вирахували, що найкраще обновляти профіль. Але це тільки наші гіпотези, наші догадки. Я просто хочу сказати, якщо ви дійсно візьметесь оновляти свій профіль кожного тижня, ви можете слідкувати за своєю статистикою переглядів і побачите, що ваші перегляди виростуть. Так? Тому що Upwork вас буде показувати більшу кількість людей, тому що ви активні. У вас щось зміняється, ви ростете, ростете як спеціаліст.
Останнє питання стосовно оновлень. Це стосується виключно текстової частини, або там навіть якщо я додав в, в профіль нове, там, я не знаю, кейс портфоліо, і це теж оновлення, тоді я не, не чіпаю вже головний текст.
Додавання портфоліо – це рахується як оновлення. Додавання скілів, наприклад, отут внизу, та, якщо ви вирішили щось додати, це також рахується як оновлення. Додавання сертифікацій – це також рахується як якесь оновлення для алгоритмів Upwork. Ми переписуємо кожного тижня, тому що ми постійно тестуємо і придумуємо, які писати крутіші тут от хуки, та, щоб зацепити клієнта. Ми тут уже бавимося в таку якби нашу трошки локальну штуку, але в загальному любе оновлення на профіль, люба активність, вона рахується за оновлення. І це одна от з причин, яка буде вам давати постійний поток інвайтів. Ви будете постійно оновляти профіль, Upwork буде вас більше показувати, і якщо у вас добре написаний профіль, правильно, так, з класним хуком, клієнт буде хотіти вам його відправити, цей інвайт. Потім наступною крутою штукою, яка сильно впливає, це назви контрактів. Звичайно, коли у тебе велика команда і постійно заводяться якби нові клієнти, важко якби постійно контролювати, з якою назвою відкриваються контракти. Але от, наприклад, подивіться, в нас тут є контракт для Нікіти. Graphic Design for Mobile Office, Design to Improve Website and Platform Visual Impact, Senior Graphic Designer for Brochure Design, потім Illustration for SaaS Website and Blog, Minimal Blueprint Style. Це, до речі, я придумав назву, ну, тут така вона досить детальна, та? Ну, ніби всі ці назви контрактів, вони, по-перше, працюють з алгоритмами Upwork, а по-друге, самому клієнту, коли він заходить в вашу історію і почитати відгуки, розуміє, з чим ви толком працювали і чим ви можете бути корисні. І крім назви, не забувайте, будь ласка, що коли відправляють вам контракт, там ще можна вибрати категорію. І от ваша категорія повинна відноситися до тої роботи, яку ви робите. Якщо ви займаєтесь ілюстраціями, просіть ваших клієнт, клієнтів, щоб вибрав категорію Illustration. Якщо ви займаєтесь full-stack development, просіть вашого клієнта, щоб вписав таку назву контракту, яку його попросили, і виберу категорію Full Stack Development. Хочете, я вам навіть про бонус кину просто інструкція по тому, як відкрити контракт. Це крута, типа, інструкція шести кроків, і якщо Там ніби просто template, та, і ти його скидуєш клієнту, він завжди буде по ньому йти. Ну, вісімдесят відсотків з них по цьому темплейту завжди йде.
Будемо чекати.
Послідній такий заключний – це портфоліо. У вас повинно бути круте портфоліо, дійсно. Ніколи не жалійте час і сили на те, щоб зробити кейс, де ви розказуєте про те, як ви допомагаєте вашому клієнту і що ви для нього зробили. Тому що кожен хоче почитати, а що ви там робили. Недостатньо просто назви контракту і якогось там відгуку. Ну і, наприклад, я можу показати, так, як, наприклад, виглядає наше портфоліо, так, яке ми робимо нашим фрілансерам. Тобто, наприклад, ми бачимо тут загальне кожного кейсу, так, обкладинку, після чого ми розказуємо про проект, ми розказуємо про самий продукт клієнта, і потім про те, що ми робили на тому проекті. Потім ми розказуємо про результати, чого ми досягли. дванадцять ілюстрацій, потратили сорок дві години і показуємо приклади наших робіт. Thanks for watching і все. Так ми показали. І кожен портфоліо кейс також має скіли. Я вважаю, що Upwork використовує також скіли з кейсів, щоб якось аранжирувати там видачі їх клієнтами під інвайти.
Ну, я, я теж думаю, що вони не просто так дають, дають змогу їх розміщувати.
Так. Звичайно, звичайно, портфоліо кейс також якби дуже важлива штука, тому що часто я бачу, наприклад, в розробників та кейси по типу, де просто стоїть скріншот сайта і вони написали ейч ті ем ел, сі ес ес, WordPress, та? Ну це не дає ніякого, ніякої інформації клієнту. Розкажіть, наприклад, що ви розробляли, як ви то розробляли, які, наприклад, плагіни ви запропонували клієнту для сео, які які плагіни ви використали для того, щоб будувати калькулятор. Розкажіть про це все клієнту, покажіть йому наглядно весь процес створення продукту. Тоді ви буде, він буде бачити у вас цінність, що ви готові взяти його за руку, повести його і показати йому все, як це робиться, і дати йому те, що він хоче.
Окей. Що, що ще от теж, на що треба звернути увагу, чи це були якраз такі от фундаментальні, головні частини того, що впливає на наше ранжування і на наш успішний успіх на Upwork?
Я думаю, добре, можете завдання з зірочкою дати. Як ви розумієте, якщо у вас один профіль, то у вас приходить одна кількість інвайтів, а якщо у вас більше профілів, то приходить більша кількість інвайтів. Upwork дає можливість створити спеціалізовані профілі. Тобто, наприклад, якщо ви дизайнер, наприклад, веб-дизайнер, ви можете спеціалізуватись також, і у вас є, наприклад, скіли в презентаціях, ви можете спеціалізувати суто під презентації і створити профіль, який буде заточений суто під створення презентацій. Це також буде допомагати вам продавати ваші сервіси. Але не знаю, наскільки це релевантно на самому початку роботи, тому що спочатку треба збудувати якусь певну історію і зрозуміти, що ти робиш найкраще. А вже потім, пропрацювавши, зрозумів, що ти робиш найкрутіше за все, вже то нішувати, зі створити під то спеціалізовані профілі. Але в загальному, я думаю, ну, це, це все.
Загально, от знаєш, то, що я хотів би трішки таке невеличке резюме зробити.
Угу.
Mm-hmm. Насправді я Мирону пропонував там обрати там одну якусь тему там з гайду, яку б ми розвивали. Но він також підтвердив мою гіпотезу, да не тільки гіпотезу, насправді немає якоїсь однієї там чарівної пігулки, наприклад, там профіль, да, і після цього у тебе все йде супер.
Так. Нема. Ні.
Все між собою пов'язано. Саме тому є декілька кроків, які треба пройти.
Сто процентів.
Це і профіль, і наскільки він заповнений, і ваше портфоліо, і то, як ви пишете, тому що дуже часто виникають такі питання, знаєш, як мені не відповідають, що я роблю не так. Ну, слухай, ну ти багато чого можеш робити не так.
Робити не так, так, сто процентів.
Якщо, да, да, от щось от одного не вистачає у, у цьому ланцюжку, і воно може не працювати.
Звичайно, так. Тобто треба розуміти, Upwork – це довга і кропітка робота. Ти повинен дати від себе максимум. Але як тільки ти будеш відповідати всім його стандартам, всім вимогам, в тебе буде завжди робота і завжди будуть клієнти. Для того треба пройти важкий, важкий шлях, який я не проходив, але <laughs> який е, точно ви можете пройти набагато легше, якщо будете ознайомлюватись з, з гайдом, який зробив Діма, тому що насправді я скажу вам тако, я працюю в агенції там вже два роки, і всі ці гіпотези, всі ці штуки, вони були створені, придумані нашим якби фаундером, та, який вже вісім років має агенцію, і це все до нього дійшло на протязі восьми років. Так? Це все методами гіпотез, проб і втиків. А Діма проаналізував, що відбувається в світі, на своєму досвіду це все перевірив і упакував це для вас гайд. І насправді я пройшовся по ньому, там є вся інформація для того, щоб круто стартанути. І якби люди дійсно починали з такими гайдами і читали їх уважно, вони би набагато швидше знаходили, ну, як би сказати, успіх на цьому апу, на, на цій платформі.
Слухай, ну я тобі чесно скажу, що...
Це, це не проплачена реклама, добре?
Ем...
Це не проплачена реклама, це особиста думка.
<laughs> Дивись, я тобі чесно скажу, що насправді після того, ну, ту, гіпотезу про те, що варто звертати увагу на назви контрактів, це я дізнався від тебе. Ну, знаєш, воно якось у, у повітрі було, але ти, ну, ти ще це для себе не сформулював.
Мгм.
І я от одразу після, скільки пройшло часу, мабуть, там місяця три-чотири після того, як ми познайомилися, якраз була можливість почати попрацювати, опрацювати, випробувати, навіть додати до гайду.
Так. Мгм.
Це те, що, знаєш, як, як окремий пункт там є таке, що важлива назва контракту.
Так.
Просто дуже багато не перегружав, і я думаю, що оцей от лайфхак, який вийде як окреме відео, він буде багатьом у нагоді. Буду змушувати тебе відповідати на питання, які будуть під ньому виникати, тому що все тільки починається, да?
Добре.
У нас дуже багато хто обмежен насправді у можливості приймати участь у стрімах, тому що є там блекаути, не дуже гарна якість інтернету, тому ми все це записуємо, але одне питання все ж таки я тобі задам окремо від народу з групи, Що точно не варто писати в cover letter?
<laughs> Що точно не варто писати в cover letter.
Ну, дивись, я, наприклад, на cover crash тесті народу казав, що не варто починати зі слів там «My name is Dima», ну, ві-, ну, витрачати цей да, дорогоцінний...
А, добре, так, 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 так. Сто процентів. Пам'ятайте, перші двісті символів – це ті, це ті двісті символів, які відкривають, ну, якби, які відкривають для клієнта, ну, вас для клієнта, по них він судить, чи ви його людина, чи ні, так? Бо він відбирає вас по перших двохсот символів. І написати йому hello, там, client, my name is Andrei, я там senior top-rated full stack developer, і розказувати йому все про все на світі не треба. В тебе є двісті символів, давай туди якісну інфу про те, як, як ти зрозумів його задачу. Тобто ніколи не пиши йому та, оце от Indus style, та? Ніколи не розказуй йому, який ти крутий, і не хвали е, себе. Взагалі просто в cover letter говоріть про клієнта спочатку, а потім про себе. Це от, тобто не можна наоборот.
Ну, а може ще щось таке, чого, що, що не, не, не варто використовувати взагалі? Ну, я розумію, що, знаєш, воно як, якось на, на підсвідомості вже ми не пишемо того, що не варто писати, і це іноді даже навіть складно сформулювати, що не треба <laughs> робити. В тому і професіоналізм.
Угу. Так, точно не варто брехати клієнту ніколи. І не варто ніколи йому обіцяти щось, що ми не можемо зробити. Тому що часом, наприклад, ми бачимо якусь задачу і думаємо, що зараз зробимо йому її за п'ятсот доларів. Ніколи так не робіть. Тому що навіть якщо він вам дасть відповідь, ви, він прийде до вас і ви скажете, ой, я тут передивився проект, а не п'ятсот, а тисячу. І він піде геть, тому що він скаже, що ви брехло. Тому ніколи не робіть обіцянок в кавері, які не можете виконати. І не спішіть робити оцінку проекту на Upwork. Ті клієнти, які вас цікавлять, а вас цікавлять круті клієнти, їх не цікавить ціна. Для них ціна – це не є проблема і питання.
Да, ти казав про ринок США, я так розумію, що у вас достатньо клієнтів із США.
Угу.
Так от, що може, як це українською, роздражати клієнтів із США?
Так, так. Я думаю, брак комунікації. Це реально їх, типа, починає якби дратувати. Тобто, наприклад, от у нас і так не, не дуже багато годин, які пересікаються з їхньою таймзоною. Так? І якщо ми їх ігноримо в ті моменти, коли вони доступні, вони від цього дуже сильно починають харитися. Тому що ми ж оприділили, що ми будемо спілкуватися в цих годинах, так? І ніколи не брешіть. В Америці вони завжди за чесність. Так? І якщо у вас навіть щось не вийшло зробити клієнту зараз, напишіть йому, типу, чувак, я поки працюю над цим, дай мені ще дві години, я тобі зроблю до кінця твого робочого дня. А не просто ігнорувати клієнта, потім відправляти, та? Тому що він теж відповідає перед інакшими людьми. І брак комунікації для нього означає fail задачі. Тому, а якщо навіть ти йому сказав, що буде за дві години, він пішов далі, Передав цю інформацію і сказали: "Окей, ми почекаємо". Мені здається, що взагалі якби чітка комунікація і відкрита, та не треба нічого приховувати, нічого не боятися. Їх наоборот буде дратувати, якщо ви щось від них скриваєте.
Ти сказав про те, що, ну, виходити на зв'язок у той час, коли ви домовилися. От у нас є різниця у часі, і як ви дійсно домовляєтесь про якийсь там певний інтервал часу, в який ви виходите на зв'язок за потреби? Ну, для того, щоб тобі не доводилося вставати там, я не знаю, там о третій ночі і намагатися їм щось відповісти, тому що в них ще ранок.
Ну, звичайно. Ну, ми ж всі люди, та, в нас всіх є свій графік роботи. Я собі не уявляю, як встати, наприклад, вночі і комусь відповідати, та? Тому що я, в мене просто мозок вночі взагалі не думає. Я вже запутуюсь трошки в словах, тому що то вже восьма година. Ну, ми, наприклад, просто з клієнтами говоримо: дивіться, ви в P S T та зоні, Pacific Standard Time, ми там в G T M, G M T два, та? Давайте цей, давайте, наприклад, нас пересікається година з нашої четвертої по вашу сьому. Так? То у нас, наприклад, сьомий кінець робочого графіку. У вас це буде дев'ята ранку і там десята, і там одинадцята, дванадцята ранку, та, з дев'ятої по дванадцяту. В ці три години давайте ми будемо, це буде наш основний як час на комунікацію, і тоді ми будемо з вами спілкуватися. І тоді ми будемо получати апруви роботи, робити дзвінки, переглядати нашу співпрацю, до чого ми прийшли, так?
Ще сформулював ще один пункт, який стосується там інтерв'ю, ну і подальшої роботи по контракту, це дійсно варто з клієнтом одразу визначити час для а, очних комунікацій, для відеозв'язків, коли ви виходите на зв'язок.
Мгм. Мгм. Звичайно, так.
Да, такий важливий момент, це обов'язково додам у наступну версію гайду. Окей, слухай, ну насправді вийшло так дуже цікаво, навіть для мене, для себе я теж деякі речі знову актуалізував, підняв там у себе з підсвідомості своєї, і на цьому я насправді пропоную завершити оцю от офіційну частину, після якої я тебе обов'язково попрошу надіслати мені і оці шаблони, які стосуються якраз там
Так. Так. Fix price контракту і відкриття контракту, так.
і твою інструкцію по відкриттю і там правильному відкриттю контрактів. Зашарю з людьми, і якщо будуть питання, то буду тебе теж смикати для того, щоб ти на них відповідав.
Добре, добре.
А на цьому з усіма пропоную попрощатися і перейти до нашої окремої частини, яка буде якраз проходити за закритими дверима, але яка <laughs> також буде доступна у закритому форматі на Ютубі. Тож, друзі, в такому форматі будуть проходити і подальші епізоди podcast з різними фрилансерами, з різними їх спеціалізаціями. От сьогодні ми почали якраз з теми сейлзу, тому що спочатку треба продати, а потім вже починається безпосередньо робота над контрактом. Тому в подальшому будуть ще і, да, і окремі виконавці.
Сто процентів.
На цьому все, я відключаю, включаю запис.
Все, всім па-па.